Пошлите, друзья, в гості, покажу вам 2 минути, яку я купив хатку кайфову на півдні для своїх пчолів. Вот. Покажу вам немножко. Оце отакий двіж. І люди, як дивіться, тут жили, собирали воду отак от, представляєте, друзья? Отакі от сливи були. Поводю вас. Покажу. Така хатка осталась на один хутір. Ось пчоли мої топляться тут. Я їм притащив пінопластика і таку от сеточку. Бам! От. Як раніше ми в дитинстві бігали з вами, помните, по селах, по родичах, по всьому. Прикольно так полазить, ну тут уже людей немає. От, соняшники цвітуть. Це мед. Така от обстановочка. Вот. Друзья, я прям кайфую сейчас от цих хаток. Хто помне, як у селі було у діда, у баби або ще в кого-то. Такий колоритик, дивіться, виноградничок, вообще кайфово. І водичка набігала. Тут жив дід з бабою, і вони. Це я кину, щоб пчолки не топились. О. Захочете, ще вам буду знімати про такі хатки, друзья. Пошлите на пасіку одну секунду. Подивимося, покажу вам мої вулики, як я занимаюсь. От. Одну минуточку, подивіться. Дивіться, які вулички, вулички хороші, чистенькі, порядочок все в вуличках. Рамочки нові. О, ну таке діло. Хочете, відкрию вам вулик. Все. Дивіться. Як я і казав, зараз пчоли мені, звісно, дадуть. Чистенькі рамочки.